Насправді наш проєкт є дуже ефективним підтвердженням співпраці громадськості, державних органів управління і фахівців в галузі освіти. І дійсно від початку, від вивчення міжнародного досвіду до аналізу психологічної готовності дітей, матеріально-технічного стану забезпечення освіти в школах для сліпих дітей і нарешті до спроб від теоретичних досліджень перейти до практичних дій пройшло практично 4 роки. І сьогодні фактично ми і звітуємо за оці 4 роки діяльності. Що суттєво було, щоб не займати час про довгий розказ того, як це все відбувалося, безпосередньо вже от на практичній фазі нашої роботи, а саме в цьому році. Ну, по-перше, в співпраці з Центром оцінювання якості освіти були розроблені інформаційні матеріали по рекомендації, власне, такого роду для проведення апробаційного тестування. Ці інформаційні матеріали включали в себе інструкції щодо заповнення зошитів відповідей. Ну, я от можу продемонструвати, оце такі зошити були виготовлені. І як, можливо, хтось не знає, як це відбувається, тобто дитина бере ось такий прилад, називається брайлівська дошка, вкладається в нього аркуш паперу, ось приблизно таким чином. От, і ось таким приладом, який називається грифель, наколюються крапочки, тобто це робиться текст вже шрифтом Брайля в цьому зошиті відповідей. Такі зошити відповідей були підготовлені з української мови і літератури, з історії України. Ну і, власне, апробаційне тестування з цих двох предметів і проводилося. Значить, крім інформаційних матеріалів та інструкцій, які описували, як треба працювати з зошитом, тестовим зошитом і зошитом відповідей, значить, потім вони були виготовлені шрифтом Брайля. Вперше така робота була проведена. Ось такі оці, значить, книжечки вийшли. Оце історія України, інформаційні матеріали, так само і з української мови і літератури.
Дійсно, Український центр оцінювання якості освіти в цьому році долучився до того проєкту, який під патронатом фонду «Відродження» реалізується. І я хочу перш за все підкреслити, що ми дуже добре розуміємо, наскільки велика суспільна соціальна значущість цієї проблеми, яку ми зараз намагаємося вирішити. Я хочу зауважити, що Особи, про яких ми зараз говоримо, вони мають право обирати. Тобто в них є право на складання при вступі до вищих навчальних закладів традиційних іспитів, іспитів у традиційній формі. І коли така людина, молода людина, дитина іноді обирає все ж таки форму зовнішнього незалежного оцінювання при вступі до вищого навчального закладу, мені здається, що тут потрібно це, ну, особливо якось цінувати, бо це намагання все ж таки, не зважаючи на те, що це дуже складний шлях, але все ж таки просуватися по цьому шляху. І ми дуже добре усвідомлюємо, як це важливо і як це складно для тієї молодої людини, яка такий шлях обирає. Дійсно, завдання Українського центру оцінювання якості освіти – це створення рівних умов для всіх, хто приймає участь у зовнішньому незалежному оцінюванні. І нашими нормативними документами передбачено, що якщо людина при реєстрації вказує на те, що їй потрібні якісь особливі умови для складання зовнішнього незалежного оцінювання, і ми у змозі такі умови забезпечити, ми, безумовно, регіональні центри докладають усіх зусиль, щоб так зробити. І дійсно в цьому році в нас було 99 осіб, до числа яких входили і ті особи, які мають вади зору, тобто ми створювали для них, ну, на тому рівні, на якому могли. Це, звісно, не повне вирішення проблеми, але ми все ж таки надавали таким дітям і особливі якісь пристрої для роботи з текстом, з тестами, з тестовими зошитами і дещо інше.